У день повного місяця, в місяці Шравана, за індуїстським місячним календарем, святкується Ракша Бандхан. Ці серпневі заходи у першій декаді місяця мають традиційний щорічний характер. У 2025 році це свято припадає на 9 серпня. Чи може один браслет символізувати любов, довіру й обіцянку захисту на все життя? В Індії так. Це свято має назву Ракша Бандхан, що перекладається як зв'язок захисту. Щороку у серпні мільйони сестер зав'язують на зап'ястя своїх братів тонку нитку – ракі. Але це не просто нитка, це символічний оберіг. Це простий жест, нагадування про зв'язок між братом і сестрою, духовний, емоційний і родинний. У день Ракша Бандхан усе починається з підготовки. Сестри готують тікку, червону крапку, якою прикрашають чоло брата, запалюють лампадки, приносять солодощі та ракі. Вони моляться за довге життя брата і зав'язують йому ракі, а у відповідь брат дарує подарунок і дає обіцянку завжди захищати сестру. Але цікаво те, що Ракша Бандхан не лише для рідних братів і сестер. Часто жінки зав'язують ракі навіть друзям або чоловікам, яких вважають братами по духу, а деякі чоловіки самі просять дівчат про цей жест, щоб підкреслити довіру і підтримку. Сучасні святкування можуть бути дуже різними. Хтось зустрічається вдома, інші онлайн, особливо коли родини живуть у різних містах або країнах. Та суть залишається незмінною. Це день, коли родинний зв'язок стає святом. На вулицях Індії у ці дні справжній вибух кольорів. Магазини переповнені ракі, солодощами, подарунками. Дівчатка вибирають найкрасивіші браслети, хлопці шукають ідеальні подарунки для своїх сестер. Це свято показує, навіть у світі, що постійно змінюється, є речі, які залишаються вічними – любов, повага, підтримка і зв'язок між близькими людьми.